Дорогі друзі, побратими націоналісти, вчора виповнилося 80 років Українській повстанській армії на свято Покрови. Сьогодні 63 роки, як відійшов у безсмертя беззаперечний герой України, провідник Організації українських націоналістів Степан Бандера. З нагоди 80-річчя УПА ми, як Організація українських націоналістів, хочемо вручити офіційну нагороду Івано-Франківської області. Ось така медаль зроблена, значить, обласною владою до 80-річчя УПА пану Іллі Сливінському, нашому почесному голові Організації українських націоналістів, людині, якій вже на 96 років життя пішло, людині, яка багато боролася за Україну, людині, яка є символ такий самий, як Степан Бандера, як Роман Шухевич, людині, багато з родини якої загинуло за Україну, людині, яка тут в селі Микитинці у 2007 році відкрила перший на території Івано-Франківської міської ради пам'ятник Степану Бандері. Оцю медаль, офіційну медаль Івано-Франківської області 80-річчя Української повстанської армії, і від обласної ради, від обласної адміністрації ця медаль є, і від нашої Організації українських націоналістів, так як ми подавали вас на отримання цієї медалі, і в вашій особі отим поодиноким, нині живим, справжнім воїнам, учасникам бойових дій Української повстанської армії, справжнім героям. Знаєте, сьогодні йде велика війна, летять ракети на Україну, велика біда. Але ви в свій час боролися, і Шухевич, і Бандера застерігали, що москаль — це наш одвічний ворог.
Так, так.
І ви своїм життєвим шляхом, своїм чином багато спричинилися до того, щоб Україна була незалежною. Сьогодні йде велика війна за Україну, але я думаю, що ті сучасні воїни, які нині боронять Україну, з ними дух Степана Бандери, сьогодні день його пам'яті, з ними дух Романа Шухевича, з ними дух тих всіх командирів, яких ви знали особисто, значить, Української повстанської армії, Грома, Різуна, Хмару.
так, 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 так.
І дай вам Боже ще прожити багато-багато років.
Дай вам Боже нескореного бандерівського духу. І щоби сучасне покоління українців рівнялося на вас, тому що ви є дійсно легенда Української повстанської армії, жива історія України, як казав покійний Михайло Вишиванюк, значить. Я вам вручаю оцю медаль 80 років Української повстанської армії. Заслужено людині, яка пройшла весь життєвий шлях, значить.
Де там нема, та чи на тім, чи на тім.
Так, Перечепити.
так, так, будь ласка.
Отак. О. Честь вам, слава, многая літа. Борімося за Україну.
<laughs>